шістдесят другий рік. У мене одна картинка була новогодня. Тройка коней, почав потім збирати більше, більше. І робив просто такий стенд. На стіні прибив його і та, бачу, що так діло не піде. Треба робити альбом. І я в бар, в магазин, називався магазин «Каштан». Там торгувала гарна е, е, така Оля. І я з нею познайомився, і вона мені доставляла оці бумаги по вісім копійок листок. А зараз немає ніде нічого, а якщо є, то така хляпанина. На, нарисоване щось таке, що трудно його поймати, поняти, що то таке. А, а більшість назвів не знають. От приліпив там якусь пташку чи там е, звірка якого, а назви його немає. У мене не було такої теми, щоб щось назбирати і разом клеїти, а поступово йшло. Щоб ви побачили, що тут робиться ось у цьому великий труд. Його вже не підніме, треба чотирьох, щоб піднімати.
Як ви з ним справляєтесь?